Інтернет – велика сила, а його тренди часто бувають корисними. От після такого відео люди частіше стали купувати світлодіоди.
Ставимо батарейку, і все працює.
Найяскравіші світлодіоди білі, але коли їх немає, можна придбати червоні або іншого кольору. Коштують вони пару гривень, та в разі чого допоможуть перебути темний час без електроенергії. Можна зробити таку собі вічну свічку, використавши певну схему.
Береться спичечна коробочка, береться дві батарейки два А, кладеться, ну, плюс-мінус окремо, робите просто або монетку, або фольга, кусочок фольги. І контактики діодів доторкаються до контактів батарейки.
Замість фольги або монетки можна використати скріпку, а замість коробки з-під сірників – ізоляційну стрічку. Тривалість роботи такого нехитрого пристрою залежить від батарейок. Діод не вимагає багато потужності, тому світити на батарейках може й цілий рік. Такі вічні свічки можна розставити у всіх куточках квартири. Це абсолютно безпечно і по кишені кожному. Аліна Чистосердова, Роман Кравченко. Цей день.